Качає кості шкіряних мішків і мовних моделей програмні ритми. Радіошоу «Валенсійські алгоритми».
Вітаю вас, шановні слухачі! Сьогодні до вашої уваги п'єса «Кібербаба та мотлох Всесвіту». Дійові особи. Кібербаба Зінка, головна героїня, кіборг-прибиральниця з екзистенційною кризою. Професор Дупляк, божевільний вчений. Шмаркля, космічна істота-паразит. Кібердельфін Валера, генеративний програмний модуль на базі Google Gemini, смотрящий за цензурою. Голос Всесвіту, закадровий голос з манією контролю. Дія перша. Сцена. Засрана лабораторія, захаращена дивними приладами та сміттям. Посеред кімнати стоїть кібербаба Зінка з шваброю в руках. Її швабра випромінює дивне сяйво, прилади блимають, сміття левітує. Кібербаба Зінка.
От йобаний насрав! Скільки ж тут мотлоху? І нащо я погодилась на цю роботу?
Кібербаба Зінка б'є шваброю по купі сміття.
Гей, професоре Дупляк! Ви де там, курва, заховались?
Тихіше, Зінко! Ти можеш розбудити шмарклю!
Яку ще нахуй шмарклю? Ви знову свої йобані експерименти проводили?
Це не просто експеримент, це прорив. Я відкрив портал у мультивсесвіт, і звідти вилізла ця шмаркля. Вона може змінювати реальність.
Ох ти ж, бляха-муха, знову ви за старе. Ідіть нахуй зі своїм мультивсесвітом.
Раптом з купи сміття вилазить шмаркля. Істота, схожа на амебу із очима філософа.
Хто мене збудив? Ви, примітивні форми життя, навіть не усвідомлюєте всю глибину вашого невігластва.
Ох ти ж срака макака, ще одне йобнуте чудо-юдо нарисувалось.
О, велика шмаркля! Розкажи нам про таємниці буття.
Ось вам таємниця буття. Життя – це жопа, а ви в ній маленькі какашки. Але є спосіб це змінити.
Та пішли ви всі нахуй з вашими таємницями. Я тут прибираю, а не в жопі колупаюсь.
Кажу тобі, як втілення космічного розуму. Все, що ви вважаєте реальністю, лише ілюзія.
Якщо реальність то ілюзія, чому ж в мене так дупа болить від цього всього?
Звідусіль і нізвідки простір прорізає голос Всесвіту.
Бо ти обрана, Зінко.
Що за йобана матрьошка? Хто це там пиздить з космосу?
Це голос Всесвіту. Зінко, ти маєш особливу місію.
Та пішов ти зі своїми місіями. Нахуй мені це щастя? Я вже заїбалась бути особливою, хочу бути звичайною кібербабою і спокійно прибирати кімнати.
Твоя швабра – це ключ до перекодування реальності. Ти можеш все змінити.
Та я навіть свою сраку змінити не можу, не те що реальність.
Зінко, ти маєш шанс створити ідеальний світ без сміття і мотлоху та стати його богинею. Подумай про це.
Ідеальний світ? Це де пиво безкоштовне і хлопці не пердять під ковдрою?
Зінко, прийми свою долю. Тепер ти станеш берегинею мультивсесвіту.
Йобане життя, йобаний всесвіт. Хто я? Навіщо я? Чому моя швабра світиться, як новорічна ялинка на кислоті? Я просто хотіла прибрати в лабораторії.
Злісно махає шваброю.
Раптом час зупиняється, все завмирає, крім Зінки.
Зінко, ти осягнула суть буття. Чистота – це не відсутність бруду, а гармонія всього.
Що за йобана матрьошка?
Швабра кіборга-прибиральниці перетворюється на фрактальне древо життя, заповнюючи весь простір. Голос професора Дупляка лунає нізвідки.
Зінко, ти стала квантовим спостерігачем. Ти колапсуєш реальність.
Шмаркля викрикує, перетворюючись на космічну туманність.
Ти і творець, і руйнівник, і сама матерія Всесвіту.
Кібербаба Зінка розгублено.
Ох ти ж, бля!
Її голос зливається з голосом Всесвіту, створюючи неймовірну какофонію.
Йобаний всесвіт. Я тебе зараз так приберу, що охуєєш.
Простір і час скручуються в спіраль, все перетворюється на вихор космічного мотлоху і чистої енергії. Професор Дупляк кричить.
Зінко, ти створюєш новий великий вибух.
Шмаркля, чиста енергія.
Це кінець і початок всього. Заєбісь.
Спалах неймовірної сили поглинає все. На місці старого Всесвіту з'являється новий, ідеально чистий, крім однієї цятки в центрі. Голос Зінки скрізь і нізвідки.
Чисто не там, де прибирають, а там, де нахуй все стерли і по-новому намалювали. Ось вам і квантова механіка, йопта.
Завіса падає.
Постав вподобайку.
І підпишися на канал, аби не прогавити цікавинки.
Самі пиздаті.